Понівечені пам'ятники та обірвані прапори. На кладовищі Дніпра вандали псують могили загиблих військовослужбовців. Подібні випадки не поодинокі. Один із останніх актів вандалізму стався на цвинтарі на житломасиві Лівобережний три. У соціальних мережах почали з'являтися фотографії понівечених могил. Біля одного з поховань працюють плиточники. Кажуть, помітили руйнування тиждень тому.
Звернули увагу, що флаг, який стояв, флагшток, був загнутий до землі. Ми звернули увагу, вирівняли його, наскільки це було можливо, і продовжили роботу.
За словами робітників, вони відразу звернулися до родичів загиблого і дізналися, що страждає могила не вперше. Володимир зізнається, за час роботи бачив купу понівечених могил. У ка пе «Міська ритуальна служба» наголошують, найчастіше акти вандалів трапляються на кладовищі поблизу житлових кварталів.
Як правило, нічого не крадеться, е, є акти вандалізму. е, Ну, це, це, це вандалізм має, е, має назву, це наруга над могилами, і є навіть кримінальна відповідальність за це. Але в більшості випадків це виключно під, або діти, або вже підлітки.
Охоронці відповідають за стан кладовища, проте за могилами мають слідкувати родичі померлих.
За цілісністю могил і за порядками благоустрою могил має слідкувати користувач. Згідно законодавства, безпосередньо користувач несе, несе відповідальність і несе обов'язки по утриманню цих могил, от, і за, за їх станом. Якщо вони там зарослі, в бур'яні і все інше, це користувач. А все, що знаходиться поза периметром могили, займається безпосередньо або департамент благоустрою інфраструктури, або міська ритуальна служба.
Співробітники регулярно оглядають кладовище. У разі виявлення наслідків вандалізму звертаються до правоохоронців. За останній місяць звернулися один раз. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.